Всім привіт! Мене звати Альона. Хочу привітати вас на моєму каналі. Хочу відразу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку і, звичайно, коментуйте все, що вам хочеться мені побажати, чи, можливо, відгуки про продукти, які ви побачите в цьому відео. Це дуже важливо для мене. Ну, а ми давайте розглянемо замовлення. Я замовила Avon. В мене ще в цьому місяці не було замовлень цієї компанії. Так як, знаєте, зараз я вже почала відходити від оцих каталожних компаній. Якось не знаю, мені зараз більше подобається щось таке тестувати. Українські бренди, просто там дивитись, замовляти на мейкапі чи на Єві. Тому зараз я роблю одне замовлення в місяць. Раніше це було два замовлення, зараз одне, і то інколи побільше. Я в цьому місяці взагалі маленьке замовлення, а далі буде видно, а далі, можливо, зовсім перестану замовляти. Ну, час покаже. І давайте покажу, що саме я замовила. Швиденько пробіжимося. По-перше, мені прийшов новенький каталог на квітень, ось такий яскравий, дуже так по-весняному. Я вже подивилася, є і цікаві пропозиції, є і <laughs> дуже дорогі ціни, як по мені. І знаєте, от що мені зараз не дуже подобається в Avon, що їхні новинки, вони більше навіть не новинки, а просто вони змінюють упаковки продуктів, які вже є або які вже були. Вони просто змінюють упакування, а продукт, ну, залишається той, що був. А саме от таких, що прям новинки-новинки, ну, їх дуже мало. І це мені не дуже подобається. Знаєте, нічого і замовити. Так, отже, давайте спочатку покажу, що в мене замовили. Тут одне замовлення. По-перше, це ось така водичка, пурбланка, класична, біла. В мене є також в моїй колекції пурбланка. Знаєте, дуже такий приємний аромат. І от я помітила, що пурбланка все-таки, ось так виглядає флакончик.
Подобається все-таки більш жінкам в такому більш похилому віці, можна так сказати. Якось молоді дівчата не так люблять, а от саме в такому віці, то от їм дуже подобається, тому у мене замовили. І так як була дуже гарна пропозиція, там в каталозі березня набір із цією водичкою, то я замовила саме набір. І до цієї, ну, інші продукти з набору, це вже я собі забираю, а клієнтці саме парфум. І в наборі ще був ось такий крем для рук. Це з кокосом, як ви бачите, це вже нове пакування. Вони переробили пакування з серії Avon Care. Тепер вони виглядають по-іншому. Ну, я думаю, що крем, скоріш за все, такий самий залишився, просто що змінився вигляд. Ось такий крем. У мене з кокосом був крем для рук, мені подобається, він такий жирненький, гарно доглядає за руками, я б сказала, на холодний період, так взагалі дуже гарний цей крем. Так, і ще в цей набір входила ось така туш. Це в нас в золотому пакуванні 7 в одному, чи як, чи, ні, 5 в одному. Це одна з моїх улюблених тушів компанії Avon. Дуже подобається, щіточка дуже зручна, гарно профарбовує, просто в захваті. І всім, кому я рекомендую, хто замовляє цю туш, також залишаються задоволені і всім вона подобається. Тому взяла, нехай поки що в запасах побуде, а там побачимо, можливо, комусь на подаруночок піде, а можливо, я буду користуватись, але у мене зараз і відкритих тушів багато, і в запасах є, які я хочу протестувати, тому не знаю, побачимо. Так, і ще, що замовила, а я не сказала, цей набір із трьох продуктів коштував 399 гривень. Ну, це зовсім гарна ціна. Так, потім ця ж клієнтка замовила в мене ще дві ось такі міні-аромата. Перший це Today, серія TTA. Їй дуже подобається цей аромат, у неї такий вже є. Ну, але в неї, якщо не помиляюсь, в повному розмірі. І от вона ще вирішила замовити ось таку маленьку, щоб з собою в сумочку можна було носити. Тому Замовила вона так, ціни зараз не мега класні на ці аромати, дуже піднялися. Зараз, так, 189 гривень ось така водичка. Ну, <laughs> ціни піднялися, да. І ще вона замовила також 10 мл Forever Endless Sun. Я дала протестувати свою водичку, яка в мене є в колекції, і їй сподобався цей аромат. І якраз він був у фокусі на розпродажі, дуже гарна ціна була, 119 гривень. Ну, порівнювати в каталозі 189 і 119 – це зовсім гарна ціна, тому вона також замовила. Так. І ще в каталозі ще я собі замовила ось такий тінт для брів. Ну, взагалі, для мене це щось нове. У мене ніколи не було саме для брів продукту такого формату, тінт. Ось так виглядає пакування. Це серія Power Stay. Пишеться, що 72 години стійкості. Побачимо. І це в відтінку брюнет. Коштував цей засіб в каталозі 249 гривень. І мені прям було дуже цікаво. Тому зараз побачимо, як воно виглядає. Ага, дивіться, йде ось тут ось така щіточка, як начебто підводка. І давайте. Так, щось. <laughs> А ну, давайте. А, тут є кулька, щоб можна було гарно розмішувати продукт, тому що ненасичений був відтінок. Ну, знаєте, щось мені. Я щось трішечки не зрозуміла. Дивіться, ось я понамальовувала, але не знаю, видно вам чи ні. Так, аби ще воно не засвічувало. Цей, ну, от вам, я думаю, видно. Він якийсь рідкий. Це як водичка. Я ось нанесла, і воно почало розтікатися.
Ну і як можна малювати цим засобом бров, ну, бровинки там промальовувати, не знаю. І ще плюс написано, що це стійкий засіб, тому не знаю, колір також якийсь, як по мені, світлий якийсь. Знаєте, в мене відгук, перше враження не дуже. Мені поки що щось не подобається. Ну, побачу, буду тестувати саме в макіяжі. І потім я залишу в якомусь відео потім відгук на цей засіб, але поки що я не задоволена. Так, ладно. А тепер давайте перейдемо до чогось приємного. І я з Фокуса замовила новинку, новий аромат. Ось так він виглядає. Це в нас серія Imari і відтінок, <laughs> аромат Imari Free. Це повинен бути якийсь свіжий такий аромат, весняний. Зараз побачимо. Там коштував цей аромат разом в парі іще з пробничком. Коштував 200, 249 гривень. Це гарна ціна, тому я взяла. Ось так виглядає флакончик. Так, по-весняному, яскраво. І зараз відчуємо. Так, це свіжий аромат, однозначно. Відчувається бергамот. Знаєте, <clears throat> бергамот і мені ще щось таке, яке щось солоденьке таке ще. Ну, не дуже прям солодке, не приторне, але щось таке солоденьке я також відчуваю, помимо бергамоту. Цікаво. Ви знаєте, на перший погляд мені подобається, на перший занюх <laughs> мені подобається аромат. І давайте зараз в каталозі я знайду, як описується, що в нас тут з'являється, які ноти, щоб вже точно знати, що в нас тут є. Так, ось там так виглядає в каталозі цей новий аромат. Він коштує 369 гривень в квітні. Так, і в нас тут водорості ламінарії, Ну, можливо, я просто якось не сильно уявляю, який це аромат повинен бути ламінарії. Італійський бергамот, так, як я й сказала, і теплі амброві ноти. Так, оце саме, значить, я відчувала амбру. Оця така солодкість. Знаєте, він чим далі, тим стає більш важким, як по мені. Він починає, знаєте, такою, як віддавати чимось таким гірким. Можливо, це ламінарія, <laughs> не знаю. Дуже цікавий аромат. Звичайно, буду ще розношувати, дивитися, що до чого. Так, і ще в коробочці є два пробнички. Це, так як в мене рівень золота, то в подаруночок, можна сказати, там за скількись копійок, не пам'ятаю. За 6. За 6 копійок за один пробник. Це новинка оця ж Imari Free, тепер уже два пробнички. І чоловічий пробничок, це в нас Wild Country аромат. Ну, це не новинка. Отже, ось таке в мене маленьке замовлення. Знаєте, ну, давайте спробую потерти. Все, бачите? Ось, поки я розмовляла, нічого не стирається, все, воно вже зафіксувалося, і <laughs> тепер буду ходити з такою рукою. <clears throat> Ну, побачимо. Але відтінок буде світлий для мене, я бачу. <laughs> Ну, що є, це є. Отже, всім дякую, що подивились це відео. Пишіть, що ви з цього у вас було, які у вас ароматики були, вам подобаються чи ні. Що ви замовляєте з новинок? І взагалі, напишіть, будь ласка, от що ви любите в компанії Avon, якщо ви там замовляєте, от що вам там подобається, що ви залишаєтесь і далі робите замовлення. Чи, можливо, ви лише там нещодавно і ви знайомитесь з продукцією, а саме, можливо, ті, хто вже якийсь час там є і вже там протестували більш-менш, то от що вам там найбільше подобається в цій компанії? Мені буде прям дуже цікаво почитати вашу думку. Тому що, наприклад, ну от я б сказала, що мені там в Avon дуже гелі для душу подобаються, піни для ванни, вони прям, ну, мега круті, дуже мені подобаються.
Ну, а так, є засоби і гарні, є засоби не дуже. Ну, по-різному. Ну, я ж кажу, побачимо. Поки що ще буду замовляти, а там далі буде видно. <laughs> Тому що ціни ростуть. Знаєте, подаруночками сильно нас не балують представників. Не знаю, мені зараз більш вигідніше, більш цікаво замовляти на таких сайтах, як Єва, Мейкап, чи так по магазинам походити, подивитися, щось придбати. <laughs> Тому ось такі справи. Підписуйтесь на канал, не забувайте, ставте вподобайку, пишіть щось, <laughs> якийсь коментарчик. Це також мені дуже приємно, ви мені дуже придаєте наснаги для зйомок нових відео. Хоча у мене я вже перехворіла, але все одно залишається такий дуже якийсь стан, постійно немає сил, постійно хочеться спати, не хочеться особливо нічого робити. От я не розумію, це так хвороба повпливала, чи що воно таке, не зрозуміло. Ще плюс після хвороби, я так розумію, імунітет трошечки, знаєте, так ослаб. І це все сказується і на моєму обличчі, тому що мене обкидало висипами, якимись прищиками, і тепер потрібно час, щоб привести це все до ладу. <laughs> Тому ось так. Пишіть, як ви, як хворієте чи хворіли, як у вас це все пройшло, як ви перенесли ці всі захворювання, ці всі віруси. Також буде цікаво почитати. Ну, ми побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Ще раз всім дякую. До наступних зустрічей. Па-па!